двадцять восьмого березня – День статуту територіальної громади міста Києва. На це свято зібралось понад триста представників від районних громад міста Києва. Загальні збори Київської міської територіальної громади, правовою основою організації та скликання яких є Європейська хартія місцевого самоврядування, Конституція України, Закон України про місцеве самоврядування в Україні, Закон про столицю місто-герой Київ та на підставі Статуту територіальної громади міста Києва, затвердженого рішенням Київської міської ради від двадцять восьмого березня дві тисячі другого року за номером триста сімдесят один дріб вісімнадцять нуль п'ять, констатуючи делегітимізацію всіх гілок місцевої влади, констатуючи різке погіршення соціально-економічної ситуації в столиці, що є наслідком діяльності або бездіяльності депутатського корпусу та ка ем де а, констатуючи необхідність відновлення конституційних прав територіальної громади та встановлення народовладдя на принципах безпосередньої демократії, констатуючи необхідність забезпечення безпеки громадян та функціонування інфраструктурних об'єктів та об'єктів життєзабезпечення столиці, територіальні збори міста Києва проголосили про відновлення конституційних повноважень територіальної громади на території міста Києва, що всі рішення, що будуть прийматися в межах делегованих територіальною громадою повноважень депутатського корпусу, Київради, ка ем де а та інших органів влади та управлінь, повинні погоджуватись з громадою та її уповноваженими органами.
Шановні представники Київської столичної територіальної громади, представники десяти внутрішніх територіальних районних громад міста Києва. Київ має велику історію, і в історії міста Києва було все. Були етапи піднесення, були етапи руйнації, спалювали і руйнували Київ вороги. За традицією, що найкраще сильніше палили ми самі, а потім натхненно відновлювали. І сьогодні у нас пам'ятна дата в свій час. Київська міська рада, яка засідала саме в цій залі, піднімала в числі перших в Україні прапор, національний прапор України. Міська рада, якою тоді керував в свій час Олександр Олександрович Мельченко, я хотів би його представити, Олександр Олександрович, і привітати. Статуту, який попередня влада, попередники не встигли відмінити, вони ж відмінили закон про столицю, відмінили самоврядування, яке Петро Перший не зруйнував до кінця. Але вони забули, що в статуті передбачено райради, адміністрація, виконавчий орган Київради, а первинним джерелом влади в Україні, в Києві по Конституції є територіальна громада, тобто ви тут присутні. Тому я об'являю сьогодні Дозвольте мені об'явити урочистості в зв'язку з святкуванням Дня утвердження статуту територіальної громади відкритим. Прошу пам'ять загиблих героїв вшанувати. Прошу сідати. Перше хотів би наголосити, що це наша мала конституція, нею повинна користуватись будь-яка влада в Києві. Тут, і в оцій книжці, я не буду її цитувати, написано, що, строго кажучи, в Києві не є головна Київрада, в Києві не є намісник президента головний. Територіальна громада шляхом виборів делегує їм повноваження або не делегує. І вона головна. І хто хоче почитати, тут написано, що в Німеччині, в інших країнах територіальна громада юридична особа і реально впливає на ситуацію, от скажімо, з депутатським корпусом і владою. Я хотів би наголосити, що поки була попередня влада, то і Голубченку, і пані Гереги, і Попову ми писали і звертались. Ми проводили круглі столи на десятому поверсі з представниками Майдану і говорили, ніхто не заважає вам тут працювати. Поки тут була свобода, а тут Бандера, ніхто не ходив по тим коридорам і не піднімався на третій поверх. Але вони говорили, ми не будемо спілкуватися з цим народом і з нами. Ми самі проводили бюджет, інші питання обговорювали. Но коли прийшли переможці, Втретє, вчора засідало уряд територіальної громади. Я особисто Дубасу для Бондаренка вручив втретє запрошення на уряд. Це його прямий обов'язок. Не прийшов. Особливо пану Дубасу, львів'янину з непонятними досягненнями, я вручив запрошення на сьогоднішнє свято. Це говорить про те, що якщо вони теж проігнорували, це говорить про те, що вони не відчувають себе київською владою. Тому, ви знаєте, ми на це будемо запрошені, вони були сюди. Це не я повинен це все носити на громадських засадах. Це не ми повинні були стільці шукати, це все вони повинні були зробити. Кабінети вільні, Гереги, що вона там не працює, тільки що пішов, там хлопці сельодку, не сельодку, хамсу вкусну таку, там, що там дають у Гереги на столах. От. Пан Голубченко вже нема автоматників, яких зустрічав, там зараз вільно, на кабінет Дубаса його там немає. Тому ми сьогодні повинні чітко заявити, що раз вас немає, то є сьогодні територіальна громада. І ми починаємо управляти своїми проблемами, своїми справами так, як вимагає Конституція. Я хотів би наголосити, що як це зробити. Для цього ми утворили уряд територіальної громади, в політехнічному інституті збиралися. Чому в політехнічному? Бо там збирався народний рух, який привів нас до незалежності в свій час. Чому ми збиралися в будинку вчителя? Бо там, ви знаєте, історична будівля. Принципово сьогодні було провести це свято саме тут. І ми демонструємо Київраді, що Київрада, поки вона хоч напівлегітимна, але є питання, без яких без неї не можна прийняти. Зміни до бюджету Верховна Рада прийняла, негайно треба прийняти Київраді. Виборчу кампанію повинна легімітизувати, а там вже ще абсурдні ідеї сто п'ятдесят депутатів обирати, щоб більше зібрати. Це повинна Київрада вирішити і округи. І ми цим самим сьогодні демонструємо, що саме тут є всі підстави, всі можливості працювати і Київраді, є підстави працювати і главі адміністрації, а не ховатися по кущам. Ну, в Києві багато там всяких парків. Тому я хотів би наголосити, що це дуже символічно, що ми тут з вами працюємо. Тепер що нам робити? Як ми оцінимо ситуацію? Ви відкрили, ви отримали відкрите звернення до наших лідерів. Його вчора по процедурі внесли ми правки, обговорювали і затвердили фактично уряд територіальної громади. Ну, на громадських засадах, безумовно. Я повинен сказати, якщо в когось з'являться якісь пропозиції додаткові, будь ласка, бо ми хочемо попередити переможців, що за кримськими і всякими справами, поки вони поділять посади по квотам, не по розуму, А по квотам, то поки вони поділять, то ви забули взагалі про Київ. Київ що у нас? Фронтове місто. Це що, намети? Ми пропонуємо і звертаємося до всіх, хто приїхав в Київ, не забувати, що Київ столиця. Столиця, вона одна на глобусі Україну представляє. І треба підійти тепер уже новий етап. Перший етап революції святий. Корумповану, ну, безперспективну владу знесли. Тому що ні гроші, ні майно, ні золотий унітаз не дає влади і абсолютна влада, якщо немає довіри людей. От нема довіри людей і нема. Але нова влада, переможці, не набувають тут довіри людей. І не набувають вони в Київ. Вони нам сказали, що вони кого назовуть, того кияни й оберуть. Вони проголосили монополію на політичну, так би мовити, волю вияв киян. Шановні, пожалуйста, в нашому, в вашій папці є питання. Там написано: шановні переможці, ну хто перший? Партія «Батьківщина». Ваші депутати тут вже п'ятнадцять років, три поверха, контролюйте. На чолі з Юлією Владимировною ми тут звертаємося, здайте нам киянам в тому стані, якому його взяли. І зафіксуйте, пожалуйста, відеокамерою, що там було, кошторис положіть, і тоді ми будемо розуміти, що ви зробили. Пан Кличко, тричі кандидат в президент, в мери, пожалуйста, партія «Удар». Організуйте вибори мера в два тури, відновіть райради і здайте нам два поверхи. Ви чого на Майдан ходили на, на, на цю, на сцені? На коліна ставали, а киян поставили на коліна. Ви знаєте, що тут ходять по поверхам з автоматом? Притом ходять як? Або в шортах, або в шльопанцях і автомат. А що хорошого для всіх присутніх? Автоматом на блокпостах треба стояти, охороняти кордони України. Тому це до Кличка. Свобода. Я повинен сказати, поки була свобода, вони півтора тільки поверхи займали. Якби київська влада, депутати працювали з героями революції, тут не було б такої ситуації. Тому я хотів би наголосити, що ми, як територіальна громада, повинні заявити, що бо далі так не можна, тому що одна ідея за іншою від нинішньої влади. Перша ідея тепер виявляється, ми нічого не можемо зробити, скільки хочуть, хай тут і будуть.
На якій підставі скільки хочуть, так і будуть. Вони ж люди, їм теж треба додому, їм треба роботу, їм не до майбутнє, кому-то посаду дати. Займіться цими людьми, ви ж їх підняли, ви з ними займіться.
Цей трудний час для України не байдужі до долі України, що ви сьогодні прийшли з посмішкою, можливо, вперше за останній місяць. Але, як бачите, кияни, які вміють і знають, як у місті потрібно відстоювати свою свободу, своє бажання жити в вільній незалежній Україні. І я від імені мешканців Голосіївського району ще раз хочу привітати сьогоднішнім святом Дня прийняття статуту міста Києва. Коротенько про, коротенько про себе. Я депутат чотирьох скликань Голосіївського району, професійний революціонер, це так. І я пишаюсь тим, що я бандеровець, і я пишаюсь тим, що я бувший викладач університету, і сотні моїх учнів по всій Україні зараз відстоюють незалежність України. Цим я і пишаюсь за своє вже довге життя.
Где закреплены за каждым районом этажи. То есть это будет поэтажный план, где каждый член громады районов должны провести инвентаризацию. На сегодняшний день ни для кого не секрет, что все имущество администрации киевской разграблено. Кто, как не мы, мы платники податков, с наших налогов платятся сборы. Эти деньги наши, которые разграблены и неизвестно в каком направлении растрачены. Поэтому работа киевской администрации полностью парализована. Для этого мы должны предпринять все возможные меры. И за каждым этажом закреплен район, который должен, я предлагаю лично, а вы уже поддержите меня, пожалуйста, по каждому этажу провести инвентаризацию, чтобы мы знали на, на самом деле, какие сейчас ну, справы, какие сейчас в кабинетах обстановка какая, какое имущество есть, какого нету, где оно, как нам провести ремонт, как побыстрее запустить работу администрации, потому что город будет полностью парализован из-за того, что администрация не работает. Только громадяне могут...
Я також хочу привітати вас з великим початком відродження самоврядування в нашому місті. Я думаю, що я один з тих, хто був останнім, і от передо мною сидить Іван Плачков, ми були в одному скликанні, коли закінчилась ера висування громадами кандидатів до рад міста. У дві тисячі шостому році закінчилася, я вважаю, ера самоврядування, тому що почали висовувати тільки партійні списки, і тоді, після того, значить, всі е, е, мешканці міста не змогли побачити свого депутата, який проживає поруч з ними. І пізніше зразу ж також е, Знищили районні ради. Я думаю, що основна наша справа сьогодні – відновити самоврядування, відновити створення органів самоорганізації населення.
Я вас вітаю дійсно з хорошим святом, повернення статуту міста Києва. Але ще більше я вас вітаю святом двохсотліття Тараса Григоровича Шевченка, роком, яким осяяне наше сьогоднішнє і наше майбутнє. Я нагадаю вам, як казав Тарас Григорович, мені однаково, чи буду я жити в Україні, чи ні. Мені однаково, чи хтось згадає, чи хто забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми, в неволі плачучи умру і все з собою заберу. Малого сліду не залишу на нашій рідній Україні, на нашій не своїй землі. І не згадає батько з сином, не скаже синові молись, молися, сину, за Вкраїну його замучену колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну злі люди присплять лукаві і вогні її ошукану збудять. Ох, не однаково мені. Отак і мені не однаково. Отак, отак і мені не однаково, дорогі мої. І я підтримую Олександра Пивоварова, який сказав, я не хочу ждать, я не хочу чекати завтра. Тому що з нас питають, а що ви робили сьогодні? Чому ви не зробили Київ? Чому ви не вклали все своє життя, всю свою енергію, всі свої емоції для того, щоб діти, онуки наші не сказали нам, де ви були? Я довіряю Салію. Я знаю Івана Миколаївича довгі роки. І коли він сказав, Сашко, ставай поруч, я став. Тому що я сказав, я не хочу партій, мені отут вони вже ці всі партії. Я хочу бачити професіоналів, я хочу бачити Плачкова, я хочу бачити Асадчева, Титарчука, тих людей, яких я знаю, які вміють працювати, які так, Сашко, вміють чистити клозети. Знають свою справу. Досить шоу на телебаченні, досить виступів з трибун. Треба просто закатувати рукави і працювати. А у нас зараз хороший сплав. Я дивлюсь на вас, я дивлюсь, хто приходить на збори. І в В інституті і на інші збори в, в будинку вчителя. Сплав досвіду і молодості. Але всіх нас об'єднує одне. Ми кияни і хочемо бачити наше місто тим містом, яким ми його звикли бачити. Красивим, потужним, в який хочуть люди приїздити, хочуть ходити і не хочуть з нього їхати. Тому що їм в Києві подобається Олександр Олександрович, тому таким ми його з вами робили. Таким висококультурним, столицею європейською. І останнє, що сказав Тарас Григорович, я хочу ще раз сказати тут. Він в своєму посланні до земляків і живих, і ненарожденних закінчує своє послання словами: «Обнімітеся, брати мої, молю вас, благаю». Чуєте? Не просто прошу, не просто молю, а молю вас, благаю. Врешті він питає, коли у вас розум буде, українці, сказати: іди до мене, брате, я тебе обніму на славу Україні.